Ну, це насправді дуже щуча трава. Вона в такому лататті дуже полюбляє стояти. Де ловити щуку? Є. Є. Привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. Виїжджали зі Львова, така непогана погода була, зранку вже ну, достатньо світло на вулиці, приїхали до річки, а тут така темнота і дощ почав падати, хоча в прогнозі нічого цього не було. Добре, що я взяв костюм, який захищає від доща, зараз капюшончиком закриємося і підемо на річку пробувати ловити, шукати рибу. Сьогодні по планах це все ж таки знову ловля щуки, знову нова вода, на якій я фактично був тільки один раз, але тобто річка достатньо сподобалась, були покльовки щуки. І зараз такий період, що якщо вона ловиться, то вона і тут теж має клювати. По самій ловлі я точно знаю, що тут є такі затяжні рівні ділянки з середньою глибиною і є такі умовні розширення плеса з невеликою глибиною. Я не знаю, чи вже з'явилась на дні трава, чи ще не з'явилась, але якщо травичка є, то ось ці широкі мілкі плеси виглядали дуже перспективно. Отож, як завжди, сподіваюсь сьогодні зловити кілька хороших щучок, а від вас попрошу підтримати цей контент вподобайками. Це насправді дуже важливо для алгоритмів Ютуба. Підписуйтесь на канал, пішли ловити. Для старту в мене знов ф'южн на легкій джиг-головці. Ну, води в річці дуже мало насправді. Тобто тут спокійно може бути на тридцять-сорок сантиметрів вище. Невелика, але така річкова, красива, е, така жовтенька по кольору. Ну, в цілому гарна-гарна щучка така по окрасу. Зараз я її буду акуратно звільняти, тому що, як бачите, вона все ж таки заковтнула досить жадно. Приманочка три дюйма.
Тобто ситуація наступна в тому, що в мене була покльовка перед тим, як я її зловив, ближче, а зловив я далі. І от зараз я знов дотягнув сюди ближче, і знов тут ближче покльовка. Є? Є, народ. З того самого місця. З того самого місця друга щучка. Ну от вона, напевне, тому і била в холосту, бо вона така, бачите, невеличка, грамів на сто п'ятдесят. Невелика, але три дюйма атакує. Що ж, малеча, давай, рости великою. Дві щучки, а шуму там так трохи не робили. У мене було чотири клювання на чотирьох закидах в тому місці. От, ну, а вже на зміні приманки нічого не доловив. Видно, все, що там стояло, все я вже зловив. Так що будемо переміщатись. Як показало це місце, активність є. Це буквально, ну, третє місце, яке я обловлюю, і пішли клювання. Так що будемо бігти по річці і шукати ще. Ось така трава, бачите, латаття почала вже підніматись. Ну, це насправді дуже щуча трава. Вона в такому лататті дуже полюбляє стояти. І це латаття росте якраз на тих ділянках річки, де більш мілко. І, ну, і де швидше вода виходить. В принципі, вона любить такі місця, тому я їх не буду пробігати, а буду також пробувати обловлювати. В цьому місці так цікаво, тому що якраз таки під моїм берегом, бачу, є трошки така глибинка, де може стояти риба. Буду тут пробувати вздовж самого бережка прокидувати. Тут ось дивіться, яке гарне місце. Багато таких гілок, корчів. Мені здається, на малих річках щука дуже любить такі місця. Розловився? І я зловив, але маленька знов. Ах, ще й зійшла.
Зійшла?
Невелика і ще й впала. В траві просто на мілині, от під самим берегом.
У мене так само. Була рибка, була рибка, була рибка. Перший закид. Так, ще раз.
Є, добрала, добрала. Ого. Це вже трошки більше. Ого. Ого. О, є. А, не здалося. Просто на течі. Пливе. Ай, красуня.
Є. Дивіться, ну вона реально якось стоїть так скупчено. Багато місць нічого, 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 та й знов є. А тут знов, дивіться, одне місце і знов дві. Ну невеликі щуки. Кажу, тут мають бути непогані, але поки що клюють такі невеликі. Це річка, тому тут точно є гарні щуки. Можливо, просто ще не прийшла година, коли ця гарна щука відкриє рот і буде клювати. Тому що насправді, ну, я ловив там на сусідніх ділянках, і отака щука, як зараз ловиться, маленька, ніколи не клювала. Зазвичай, якщо вже ловиться, то така від чотириста, там і кіло, кіло з копійками. А зараз, як бачите, щучки такі зовсім невеличкі на гачок потрапляють, тому я думаю, треба дочекатись моменту виходу, коли просто більша щука відкриє рот. Бачите, тут все от мало бути залито водою. Тобто рівень води зараз дуже-дуже низький в річці. Взагалі він як мінімум, мені здається, от кажу, там тридцять, сорок, п'ятдесят сантиметрів вищий. Сьогодні він дуже низький. Це з одної сторони спрощує пошуки, тому що риба, скоріше за все, ну, позміщалась на якісь такі більш глибокі, цікаві її ділянки. Але з другої сторони, можливо, це просто якби негативно впливає на її активність. Покльовка?
Без удару. <laughs> Чисто шнурок поплив в сторону. Думаю, що таке, невже риба? Ну це сьогодні точно найменше. Так.
А, блін, не сіла. Так гарно вилетіла і не сіла. О, вийшла знов. Я думав, вже не буду брати, а вийшла знов. Ти дивись. Знов просто вона вилітає якось так, але навіть не б'є в приманку, просто цікавиться.
О, є. Відстрілився з корча і зразу вона сіла. Опа, опа. Ну, з одної сторони приємно, та, що в річці так багато дрібної щуки. Тому що там два роки і вона виросте до кілограма. Ну, а з другої сторони, то хотілося б і сьогодні вже якусь таку на кілограмчик. О, ще й хвоста з'їла, п'ятку відкусила. І є ще одна. Це з дальньої зворотки з-під кущів. З дальнього берега з-під кущиків. Три дюйма приманка. Ну нібито це приманка, на яку може клювати нормальна щука. Ну і має клювати нормальна щука. Але як бачите, і невелика щука теж дуже легко її з'їдає. Ось така вона. Де ловити щуку? Взагалі на річках доволі типовою прив'язкою щуки є саме прив'язка до берегових ось таких підтоплених кущів, корчів, де якісь палки попадали. Ну і друга основна прив'язка — це, як бачите, є трава, яка от зараз якраз таки тільки починає вставати. І це також слугує дуже класним укриттям. Сьогодні дуже багато покльовок щуки були, власне, з-під трави. Тобто, як взагалі потрібно діяти, щоб спіймати її саме з-під трави? Ви просто ловите активно і швидко по всій площі. Але в тих місцях, де бачите, що є трава, в них необхідно заповільнити свою проводку, дати якусь паузу чи зробити оберти повільнішими, дати там приманці трошки довше часу побути. І вона вискакує з такої трави і клює. Ну а третя локація, де може триматись щука на річках, це, звісно, що рельєф бровки. Але коли мова йде саме про ось такі малі річки, то тут немає якихось різких великих перепадів і бровок. Тут, обловлюючи абсолютно все русло, ви все одно будете постійно протягувати над ось цими якимись невеликими перепадиками і навіть простою рівномірною проводкою на такій глибині, як тут є, а тут всюди до метра. Це вийде класно обловити. Великі річки – це інша тема, але ми її чіпати не будемо.
В цьому місці конкретна мілина. Є травичка, є кущики в воді, але конкретна мілина. Такі заводі теж є. Ну, от бачите, тут, скажімо так, ах, тільки хотів сказати, що не вгадаєш, буде вона на мілині чи не буде, як вона вилетіла і вдарила. З трави вилетіла. От, власне, з цієї трави і вилетіла. І через один закид все-таки добрала. Ще через один закид добрала. Насправді дуже зручно ловити салатовою приманкою, тому що ти її дуже добре бачиш. Я от поставив ультрафіолет, на нього теж була риба, але не було видно, як ти ведеш приманку. А тут мілко і дуже зручно якраз таки, коли видно, ти її бачиш, обводиш всю цю траву і розумієш, що вона от зараз, власне, біля цієї трави можна заповільнити і зловити. От одна щучка десять метрів нижче по течії перейшов, десять метрів вище, зразу друга щучка. Ну, як бачите, такої дрібної в річці, ну, реально багато. Така кількість клювань, як є сьогодні, вона дає можливість експериментувати. Тобто зараз тільки дев'ята ранку, ми рибачимо, ну, напевне, менше двох годин, неповних дві години. Де я вже бачив, ну, порядка, напевне, десяти клювань різних риб, та? Були щучки, які по два-три рази били, але це я рахую як за одну покльовку. Тобто порядка десяти різних риб вже клювало. Тому я все ж таки дуже хочу зловити на воблер, ставлю воблер і, незважаючи на те, що, бачите, є ніби як багато місць, де можна зачепитись, попробую так акуратно ним все ж таки ловити. Ну правильно, що от ще можна знайти на березі річки, як не <laughs> старий кінескоп від старого телевізора. Блін, була. Була на воблер.
Є. Та, що брала на воблер, скорше всього, та й доловилась тепер на силікончик по дну. Флепер. Флепер два і чотири. Бляха, ну така прикрість тіні Магалона. Ну, якась незрозуміла причина, він просто відстрілився. Якийсь, ну навіть замаху не було, навіть не було сильного закиду. Якийсь мікроперехльост через тюльпан і все, і просто він полетів. І я вже хвилин п'ятнадцять-двадцять намагаюся його тут дістати, я його бачив, але зараз вже навіть перестав бачити, тобто він десь за гілку вже зачепився, бо він, от його, виходить, течією піднесло під ті гілки, і він там попри гору плавав, але зараз я його вже навіть не бачу. Ну, в мене є китайський тінік, йому роки два, я його відірвати не можу. Кидаю будь-куди, в любі важкі місця, він не обривається. Оригіналу, ну буквально трохи часу, я на нього буквально пару риб встиг зловити, і все, знову обрив. І одна і та сама історія вічно з тими оригінальними воблерами. Купиш щось дороге, класне, ну і воно якось так швидко йде. Ну, прикро. Снасті. В моїх руках сьогодні Rapid. Це є короткий такий жорсткий патичок в тесті до чотирнадцяти грам. І він якраз чудово, на мій погляд, підходить для ловлі щуки от в схожих умовах. Коли у вас є невелика вода, коли вам не потрібно далекого закидання, але коли от якраз таки потрібно е, ну, ловити щуку, та для щуки потрібно що? Досить потужний комольт, якщо сяде хороша риба, щоб її там втримувати, потрібна достатня жорсткість, щоб її просікати. Ось всіма цими параметрами точно наділений цей бланк. Рухаємось далі по комплекту. Тут в мене стоїть катушка Shimano Vanford в розмірі С три тисячі. Та намотана нитка в нуль п'ятому розмірі по японській класифікації, восьмижилка. нуль п'ятий діаметр – це так само той діаметр, який, в принципі, ну, має витримати будь-яку щуку, яка може клюнути в таких умовах. Ну, скажімо так, за мою практику найбільшу рибу в такій річці я ловив на три кілограми. Тобто три кілограми щука, така нитка, ну, без проблем витримує. Ну, а в якості повідця флюрик, чорний флюрик Black Stream нуль п'ятдесят два. Котя, зараз ловимо рибку, зараз ловимо рибку, Котя.
О, на пляжику. <laughs> На пляжику вона теж стоїть. Ах, прищепочка. В іншу сторону, рибка, в іншу, давай. В там ту. В там ту сторону. Нове місце, прикольне, злиття двох русел і дуже багато трави латаття вже видно. Ну, тобто, таке місце, яке, скажімо, чітко вирізняється на фоні інших. Хотілося б тут зловити і рибу якусь, яка б вирізнялась на фоні тих всіх інших. Так що зараз повпираємося і попробуємо тут це зробити. Та, зачепів побільшало, конкретно побільшало, так що я буду ставити офсет і рака. В цьому флепері обов'язково треба порозривати оці всі клешеньки. Бо я знаю, є люди, які не знали, та що треба розривати, казали, так ловили. Тих треба обов'язково так всі порозривати. О, слухай, ну по відчуттях це могла бути така більша. По відчуттях могла бути, якщо така більша. Та, та, це цікаво. Ну, покльовки знову не було. Ага. Ну трошки, буквально трошки. Але за сьогодні, напевно, така одна з найбільших. Ну, хоча десь як моя перша. З другого разу. З другого разу вона сіла. Було би значно приємніше, якби я вам сьогодні казав, що ось це така одна з найменших, але по факту так складається риболовля, що це одна з найбільших щучок, хоч, як бачите, вона така грам триста-чотириста. Цього разу спрацював Crazy Flapper два і чотири, теж салатовий, на огрузці в два з половиною грама на офсеті, тому що зачепчиків, скажімо так, побільшало, і я тому вернувся все ж таки до ловлі на офсетний гачок. Друзі, ми пройшли досить велику ділянку.
Її перша частина була достатньо цікавою, середня частина була досить цікавою, а ось ця остання там третина стала зовсім мало цікавою і в плані місць, в яких ми ловимо, і в плані е- риби. Тобто покльовок стало дуже-дуже мало. Тому, напевно, що будемо зараз помаленьку вже вертатися в сторону машини. Трошки ще покидаємо там, в тих місцях, де була риба там. І, власне, ось така риболовля далась. Як бачите, сьогодні щука радує кількістю клювань, але не радує е, якістю клювань. Так, ну у нас ще не останній шанс. Все ж таки сьогодні ще зловити щось гарне. Повернулися в ті місця, де розпочалось з самого ранку, світанку. І ось, власне, це те місце, де я зловив перших дві рибки. Зараз ми якраз таки ще там півгодинки, годинку поблукаємо саме по цій ділянці і спробуємо тут зловити. Ось таке місце, як отам з паличкою під другою стороною. Мені такі місця дуже подобаються. Тобто їх завжди треба одним-двома закидами пробити. Щука в таких місцях дуже полюбляє стояти. Ну ось і підійшла все ж таки до завершення риболовля, тож давайте підбивати підсумки. Ранок однозначно дуже порадував. Тобто перших там години-дві клювань було більше, аніж треба. Кожне місце, в яке би ми не приходили, не ставало, ну фактично кожне, воно давало клювання. Знаходиш якусь більш-менш перспективну ділянку, бувало, що і по дві щучки з одного місця. Тобто риба була активна і клювала. Ну єдине, що ось розмір залишав бажати кращого. Отож обов'язково підтримуйте цей відеоролик вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами вже в нових випусках. Па-па!